Друзі, всім привіт! З вами Іван, канал Монети України UaCoins. Сьогодні ми поговоримо про найдорожчу монету України, яку можна зустріти в обігу. Це є 2 копійки 92 року, алюмінієвий з штампом 1ГА. Але перед тим, як розглянути її, хочу звернутися до тебе, мій любий глядач. Якщо ти подивився відео, тобі сподобалося, напиши, будь ласка, коментар, постав лайк під відео, підпишись на канал. Якщо вже підписаний, поділись з друзями в соцмережах. Це не займе в тебе багато часу, проте дасть розвиток даному каналу. А тепер перейдемо до огляду самої монети. В чому ж рідкість даної монети? 2 копійки 92 року з штампом цього 1ГА, особливості з якого ми зараз з вами і вивчимо, вони є зроблені з алюмінія. Особливості монети. На аверсі монети внизу, по годинниковій, як дивитися по годинниковій стрілці, є невеликий наплив металу на 5-й годині. Стосовно ж реверсу, вінок віддалений від канта. Ягоди злипші докупи. За Ігорем Тимофійовичем Коломійцем штамп 1ГА описується так. Штамп 1 – це середній зуб тризуба закруглений, товстий, листки плоскі, розміщені в одній площині. Розмір зображення по висоті 12,3 мм. Розмір поля штампу 16,5 мм. Зображення повністю відповідає зображенню на аверсі 1 копійки 92 року. Різниця тільки в розмірі поля штампа. Стосовно реверса, ГА – це є вінок, віддалений від канта.
Дана монета, чим вона цікава? Тим, що вона є дуже рідкісна. По непровіреній інформації, ну, інформація, точніше, така, якій можна довіряти, але вона не має ніякого підтвердження. Їх було випущено всього 20-30 штук. Тому ціна на неї космічна просто. Це є пробна монета, і вона відноситься до сьомої категорії рідкості монет. На даний момент ціна її складає порядка 2200-2300 тисяч доларів. Це є дуже і дуже великі гроші. Але на ринку зараз є дуже багато дешевих китайських копій. Так що треба брати до уваги всі характеристики, щоб не попастися на підробку і не втратити дуже великі гроші. Дана монета також може бути виконана з немагнітної чи магнітної сталі, нікелу сплаву, міді. Найдешевша монета з алюмінію, вона буде стартувати від 1200-1300 доларів. Це в битому стані. В хорошому стані 2200-2300 тисяч доларів. Що ж, друзі, надіюся, вам було цікаве відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Ще раз дякую всім, до побачення.